Чому тепловий насос економічний і як він працює, показую на діючому об'єкті. Спліт-система повітря-вода. Зовні у нас стоїть іспаритель, як називають, або зовнішній блок теплового насосу. Він состоїть із вентиляторів і состоїть із от такого теплообмінника. Далі, тут вбудований стоїть компресор і плата управління зовнішнім блоком теплового насосу. Вентиляторами тепловий насос прокачує велику кількість повітря, а фріон, який циркулює в системі, нагрівається від цього повітря і при определеному тиску він починає кипіти. Кипящий фріон по цим трубкам, які заходять в будинок, поступає до внутрішнього блоку теплового насосу. Він виглядає як сучасний електрокотел. І що в ньому стоїть? В ньому стоїть циркуляційний насос і стоїть ще один великий теплообмінник. Цей киплячий фріон сюди.